Всім привіт! Ви на каналі знову. Добре, то на чому ми зупинились? Всім привіт! Ви на каналі Лікота Котовського, і сьогодні я буду мати відео знову по пластилінових фігурках. Будь ласка, напишіть коментар. Мені здається, що це виглядає тупо, але я не розумію, чи це комусь подобається, чи не подобається. Не знаю, тому, будь ласка, поставте лайк або дізлайк. Ви завжди або один лайк, або нічого. Але найкраще взагалі зробіть коментар, продовжувати мені про таке знімати, чи не продовжувати. Тож, погнали до перегляду.
Хто це? Не знаю, хто це, але думаю, йому треба допомогу.
Тоді пішли. Понесли його на базу.
Понесли його на базу.
Так, тепер треба почекати, поки він відновиться. Через одну годину. Що? Де я? І хто ви? Гігант, камерамен, камерамен Титан, Колонкомен. Колонкомен. Другий камерамен гігант. Просто камерамен, колонкомен. Два камерамени. Ну і третій. А ти хто? Я радіомен. Вау, який він крутий у вас. Ми не планували робити його крутим, планували просто зробити сильним, щоб він міг мочити шкібіді туалетів. І в мене стоп, в мене щойно появилась ідея щодо нового титана. Мені вже цікаво. Титана Радіомена.
Що? Ні, реально, титана радіомена. Я даю тобі самому придумати його схему. Клас! Зараз всі придумаємо. Знов через одну годину. Тож ось його креслення. Посередині буде радіо. Його тут колонки. Це буде його ядро. О, і це буде його колонки. Вони будуть ядра, які будуть захищати саме ядро. Це буде його гарматницею, його ноги, руки. Руки з гарматниці він зможе стріляти лазером. Тож приступімо до побудови. Перше нам треба зробити деталі.
Ще через одну годину. Надоїла мені вже ця година.
Приступімо до будови. Тож він готовий, лишилося запрограмувати. Знов. Знов на шкібіді туалет. Ми не справляємось, треба активувати титана. Нарешті хоч хтось подібний мені. І такий самий сильний. Ага. До речі, хто ви, хто я і що ми тут робимо? <clears throat> Ти в лабораторії камераменів, ти радіомен Титан. Твоя суть знищувати шкібіді туалетів. А ми
Через годину пояснювання.
Тож все зрозуміло. Можна по замовкни. Добре, думаю, це вже гідний кінець. Ні-ні-ні-ні.